Мохамед Салах вступив у відкритий конфлікт з головним тренером Ліверпуля Арне Слотом. Один з цих двох однозначно має покинути Ліверпуль найближчим часом. Що сталося? Лайк, підписка, а я вам зараз розкажу. Після п'ятнадцятого туру в рамках А П Л, де Ліверпуль на виїзді грали проти Лідс Юнайтед, підсумковий рахунок матчу склав три три. А головна зірка атаки мерсисайців Мохамед Салах третій матч поспіль почав матч з лави запасних і навіть взагалі не прийняв участі у цій грі. І після матчу до Салаха підійшли журналісти і отримали від нього просто шокуюче інтерв'ю. Не знаю, що сказати, це навіть смішно, але я не міг у це повірити. Це справді результат, який розчаровує, тому що ми очікуємо вигравати такі матчі. У що саме я не міг повірити? У те, що я просидів на лаві всі дев'яносто хвилин. Уже втретє я у запасі. Я дуже-дуже розчарований, чесно. Я стільки зробив для цього клубу за всі ці роки, особливо минулого сезону. Здається, клуб просто кинув мене під автобус. Так я це відчуваю. Мені здається абсолютно очевидним, що хтось хотів, аби всю провину звалили на мене. Влітку мені багато чого обіцяли, але зараз я уже третій матч на лаві, тому не можу сказати, що ці обіцянки виконуються. Я багато разів казав раніше, що в нас із тренером були хороші стосунки, але раптом щось сталося, і ми взагалі не маємо жодних стосунків. Я не знаю чому, але здається, як я це бачу, що хтось просто не хоче, щоб я залишався в клубі. Приїжджайте на матч з Брайтоном. Я буду на Енфілді, щоб попрощатися з фанатами, а потім поїду на Кубок Африки. І я не знаю, що станеться, коли я буду там. Чи буде це останній матч за Ліверпуль? У футболі ніколи не знаєш. Для мене це неприйнятно. Я не знаю, чому це відбувається зі мною. Не розумію. Думаю, в будь-якому іншому клубі гравця б захистили. Я найкращий бомбардир, найкращий гравець. Ми виграли лігу в такому стилі. Але саме я маю захищатись перед медіа та фанатами. Виходячи зі слів Мохамеда, можна зрозуміти, що відносини між ним та Арне Слотом просто зведені на нуль. Але що важливо відзначити, що у останніх трьох матчах, в яких Мохамед Салах перебував на лаві для запасних, результати Ліверпуля дійсно покращились. Так, не можна сказати, що це рівень чемпіона минулого сезону. Нагадаю, що перед цим Ліверпуль отримав дев'ять поразок від суперників різного рівня, що в Лізі чемпіонів, що в рамках А П Л. І тут мені здається, що проблема є і в Мохамеді в тому числі. Адже навіть Sky Sports наводить інфографіку, де можна побачити, наскільки менш результативним і ефективним на футбольному полі став Мохамед Салах. Так, на даний момент Мохамед не провів навіть половини часу на полі порівняно з минулим сезоном, але й статистика в цьому сезоні порівняно з попереднім взагалі нульова. Ви можете уявити, що людина, яка минулого сезону претендувала на золотий м'яч і загалом займає четверте місце серед найкращих бомбардирів А П Л за всю історію, в цьому сезоні не може навіть пробити в площину. І об'єктивно все це наштовхує на думку, що дійсно Ліверпуль, скоріш за все, буде завершувати свою співпрацю з Мохамедом Салахом. Адже давайте погодимось, мерсисайці не нагадують той клуб, де оберуть футболіста замість тренера, амбіції замість результату. Можливо, в Ліверпулі прийшов час глобальної перебудови, і Мохамед Салах дійсно просто не вписується в цей механізм. Але ми ніколи з вами й не бачили Салаха в позиції, в якій він, грубо кажучи, ставить умови: або я, або Арне Слот.